Саморозвиток, націлений на розвиток громад, став філософією активістів благодійного фонду «Об'єднання». З дві тисячі одинадцятого року ініціативна група молодих херсонців працює над перетворенням Херсонщини на сучасну, конкурентноспроможну, цікаву та відому світові територію. В цьому в першу чергу спираються на використання сучасних медіатехнологій, які давно стали нормою для С Ш А та Європи. Для реалізації цілей надають перевагу не пошуку грантових коштів, а налагодженню співпраці з відкритими до нового компаніями та місцевим керівництвом. Засновник об'єднання Юрій Антощук розповідає, хоч громадська діяльність далеко не політика, пристрасті та підводні камені тут не менші. Зіткнувшися з несправедливістю, з неефективним використанням донорських коштів, вирішив, необхідно змінювати підхід. Разом з однодумцями створив фонд «Об'єднання». Принцип роботи декларують простий: хочеш змін – змінюйся сам. Так і роблять, демонструючи унікальний приклад ефективного співробітництва трьох секторів – громади, влади та бізнесу. Бізнесу неабиякого. Фонд «Об'єднання» єдиний в Україні до змін в рідному краю залучив компанію зі світовим ім'ям – цифрового гіганта Google. Разом та за підтримки херсонської влади за останній рік зреалізували цілу низку незвичайних проєктів. Серед здобутків, які вже змінили обличчя Херсонщини, перший обласний форум відкритих даних, який став своєрідним підсумком запровадження цифрових та інтернет-технологій в управління містом та забезпечення вільного доступу громадян до цих процесів.
Идея форума заключается в том, чтобы показать нашим активистам Херсонской области, ну и не только активистам, но и депутатам, коммунальным предприятиям, малому и среднему бизнесу, каким образом открытые данные, открытые государственные данные, Open Data, могут повлиять на жизнь вообще граждан громады. И мы сегодня будем показывать, как в мире и как в Украине посредством цифровых технологий можно визуализировать и показывать в понятном, читабельном виде государственные открытые данные, это бюджет.
Форум вдалося провести з залученням підтримки не лише з боку інших проєктів громадської активності та компанії Google Україна, і завдяки налагодженій співпраці з керівництвом міста. Часто заходи об'єднання проходять у стінах міської ради.
Буде сьогодні презентовано ще нову програму – це інвестиційно привабливі земельні ділянки. Для того, щоб ми могли, по-перше, залучати інвестиції, по-друге, ну, максимально ефективно презентувати наше місто для того, щоб туристи приїжджали сюди, знайомились з нашим містом, ну і зрозуміло, що в подальшому також вкладали сюди гроші. І от завдяки такої невеличкій, можливо, по часу, з жовтня місяця минулого року ми почали цю спільну співпрацю, але тим не, тим не менше достатньо результативному співпраці. Ну, от сьогодні в місті Херсоні ми маємо таке велике представництво для спільної роботи.
Як результат, Херсонська міська рада завдяки активній позиції об'єднання вже зробила значні кроки до відкритості даних, ставши однією з перших в Україні по впровадженню європейського досвіду відкритості та доступності інформації, не очікуючи директив зі столиці. Завдяки співпраці громадських діячів, бізнесу та влади вдалося продемонструвати вдалий приклад започаткування реформи майбутнього на місцях.
По Украине, как, как ни странно, у нас одна из самых передовых, скажем так, городская власть в сфере открытости и в сфере применения информационных технологий.
И э, сегодня будет выступать э, зам мэра, рассказывать, что сделано, какие внедрены в работу городского совета цифровые технологии по открытости. Сегодня будут э, разные профильные управления э, городского совета, совета выступать. Сегодня впервые будет представлена э, инвестиционная карта земельных участков города Херсона, которая разрабатывалась вместе с компанией Google Украина и Херсонским горсоветом. Вот, то есть э, это плотный такой конгломерат сотрудничества общественных организаций, э, представителей органов власти и каких-то больших корпораций, компаний, бизнес-структур.
Ще одна програма «Цифрове перетворення Херсонської області» також була спрямована на держслужбовців. Сумісно з Google Україна активісти провели для них перший семінар стосовно використання сучасних інтернет-технологій задля розвитку Херсонщини.
Сегодня у нас такой первый образовательный семинар для госслужащих, но это только первые шаги на самом деле, первый этап э, большого-большого проекта.
По-справжньому масштабним випробовуванням стало запровадження сміливої ідеї створення повної цифрової карти Херсонської області на Google Maps. Вже після успішної реалізації задуму можна констатувати, мало хто в Україні може похвалитися таким проривом до світової туристичної відомості. Провідні картографи України відцифрували цікаві туристичні об'єкти, історичні та природні пам'ятки, населені пункти Чорноморського узбережжя, Херсона. І все це було нанесено на карти Google. Тепер кожен користувач мережі інтернет може побачити прекрасну Херсонщину, її кращі краєвиди та цікаві об'єкти.
Він є унікальним як для України, як для Херсонщини, тому що е, такої масштабності не було ще по Україні. До цього були Львів, Рівне, але працювали там десь на протязі місяця-півтора. Ми працюємо на протязі року. І е, з кожним днем е, реалізації цього проекту е, не лише з'явилося е, відзначення, скажімо, відцифрування, нанесення на Google Maps карти е, тої інформації, яка є, і поновлення, скажімо так, інфраструктури, щоб туристи з усього світу бачили, могли пізнавати Херсонщину туристично на ці карти Google Maps.
За результатами експедиції картографів навіть відзняли фільм.
Ключевое, что мы хотели донести, так это то, что наша Херсонщина, она настолько многогранна и туристически привлекательна, что она ничем не хуже Мальдив или, может быть, еще чего-то, да, каких-то аттракций туристических. Э, Жалко, что многие херсонцы не знают, к сожалению, о многогранности. Мы вот хотели э, на энтузиазме и всей своей энергией, патриотизмом донести вот в первую очередь херсонцам, во вторую очередь украинцам, ну а там уже дальше сам фильм будет с английскими субтитрами. Мы рассчитываем на то, что и за границей англоязычные люди могут это посмотреть, вдохновиться и приехать.
Займалися активісти фонду об'єднання і низкою інших проєктів. Зокрема, проводили тренінги для медіаактивістів, присвячені контрпропаганді, розвитку блогерства, створенню мобільних медіагруп для відстежування ситуації на виборах. Своїм прикладом керівники об'єднання, зокрема Юрій Антощук та Анастасія Гришко, доводять – бажання змінювати світ навколо себе здатне на справжні перетворювання. Подібних проєктів тим, що реалізуються об'єднанням, в Україні досі не було. Тож форум може стати не лише поштовхом до розвитку на місцевому рівні, а й прикладом для інших міст України.